Добрий день. Сьогодні у мене 4 травня. Виходжу з таким меседжем. Значить, на сьогоднішній день дуже багато аграріїв потерпають від погодних умов, інших питань, військової агресії. Значить, що хотів сказати. Кому треба на пересіви, в кого вже дуже тяжко, є сортовий соняшник у мене. Звертайтесь, невеличка кількість є соняшника сорту Володимир 23-го року фракції Економ. Звертайтесь, кому треба, просто надам. Просто надам. У мене є мішков 33, 30, 40 мішків, просто надам. Кому треба допомога і кому, хто дійсно постраждав і треба на пересіви, на якісь питання. Соняшник Володимир є, ультраранній є. Ви звертайтеся, до кожного питання ми можемо підійти індивідуально, якусь частину оплатимо, якусь оставимо на кредит, або самий гарний варіант, тобто ми зробимо максимальну, я зроблю максимальну знижку для того, щоб люди змогли отримати якийсь врожай. Да, у мене насіння не так багато, яке можу запропонувати в такому форматі, але воно є, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь.